Як зрозуміти сучасне мистецтво? Про що абстрактні картини? Як з цього ми перейшли у це? І невже ця картина коштує п'ятдесят мільйонів доларів? На ці і інші питання ви знайдете відповіді у моїх відео. Привіт! Мене звати Світлана і тут все про сучасне мистецтво простими словами і коротко. Таке вступне слово я мала в своєму найпершому відео про імпресіонізм і повторю його знову. Тому що ми нарешті перейшли до мистецтва двадцятого століття, де будемо розглядати такі цікаві і водночас незрозумілі художні стилі, як кубізм, абстракціонізм та інші. Але все по порядку. Початок двадцятого століття у мистецтві називається авангардом. Варто уточнити, що авангард – це не художній стиль чи напрям, а ціла епоха або ж підхід у мистецтві. Від французької авангарда – передовий загін. Це загальний термін для групи радикальних мистецьких рухів, які свідомо ламали традиції, шукали нові форми та ідеї. Авангардисти усе ставили під сумнів – перспективу, анатомію, класичний сюжет. Часто писали декларації або маніфести, у яких пояснювали свої цілі. Якщо коротко, то авангард – це щось новаторське, нетрадиційне і експериментальне. Головні авангардні течії з'явилися напередодні, під час або відразу після Першої світової війни. Ця подія вразила і змінила світ, сильно вплинувши і на мистецтво. До авангардних течій відносяться фовізм, кубізм, футуризм, експресіонізм, дадаїзм, сюрреалізм та абстракціонізм, про які я вам поступово розповім. А почну я з фовізму, одного із найраніших течій авангарду, який з'явився тисяча дев'ятсот п'ятого року у Франції і проіснував всього п'ять років. Митці-фовісти не прагнули відтворити світ таким, який він є. В принципі, як і багато інших художників, про які ми вже з вами знаємо. Але вони передавали емоції через яскраві кольори. До речі, кольори вони використовували чисті, яскраві, без домішок, часто наносячи цілими плямами. Малювали дуже спрощені форми, наче як дитячі малюнки. Звичайно, через це були відсутні об'єм та перспектива. Проте у їх роботах присутня свобода, емоційність та дикість. До речі, крім схожої ідеї, у імпресіонізмі та фовізмі є ще одна спільна риса – це спосіб, у який вони отримали свою назву.
На осінньому салоні тисяча дев'ятсот п'ятого року критик Луї Воксель зневажливо прозвав живописців фовістами від французького «фауес», що означає «дикі звірі». Адже в одному залі виставки стояла класична скульптура в стилі Донателло, а навколо неї картини з яскравими кольорами. Побачивши це, Воксель вигукнув «Донателло серед диких звірів!» Так і закріпилася назва фовізм, що буквально означає дикість. Але між фовістами і імпресіоністами також є відмінність – це фінансове становище художників. Фовісти почали визнаватись досить швидко, навіть попри критику. Їхні картини почали купуватись відразу після виставок. В той час як імпресіоністи часто стикались з фінансовими труднощами і визнавались під кінець життя художника або у зрілому віці. Головним представником фовістів був французький художник Анрі Матісс. В його роботах використовуються неймовірно соковиті кольори, а їх поєднання формує настрій картини. Наприклад, в одній із найвідоміших картин Анрі Матісса «Танок два» зображено п'ять оголених фігур, що в хороводі танцюють на зеленому пагорбі під синім небом. Проста композиція, чисті кольори та рівне їх співвідношення формують відчуття ритму. Ця картина легко сприймається. Ми можемо відчути єдність, свободу, радість життя і навіть первісність. Ще одна його картина «Червона кімната». На перший погляд здається простою, та насправді картина змушує вдивлятися та піддаватися впливу її потужної ритмічної структури. Анрі Матісс порушує перспективу, використовує деформацію простору для декоративного ефекту. Андре Дерен – ще один з основоположників фовізму, який був добре знайомий з Анрі Матіссом. Його картина «Човни у колліурі» – одна з ключових у формуванні фовістської мови. Яскравий морський пейзаж з чистими кольорами, що контрастують між собою. Ось тут знову хочу звернути вашу увагу, що художники-фовісти використовували кольори без домішок, часто наносячи цілими плямами. Також Андре Дерен створив серію картин під час поїздки до Лондона, і ось одна із них – «Гавань у Лондоні». У цій роботі емоційна атмосфера міста передана кольором, а не деталями. Адже, як бачимо, люди, човни, будівлі тут зовсім детально не прописані.
І ще один французький художник Моріс де Вламінк також працював у стилі фовізм. Він був знайомий з уже нам відомими фовістами Матіссом та Дереном. Проте, на відміну від цих двох художників, Моріс де Вламінк не мав спеціальної художньої освіти, тобто був самоуком, але це не завадило йому стати відомим. На осінньому салоні особливу увагу глядачів прикували картини «Фруктовий сад» та «Осінній пейзаж». Вламінк, як і інші фовісти, підкоряв форму кольору. Він писав сюжет практично без контурів, начебто звільняючи колір. Відмовлявся від традиційної перспективної побудови картин. І як висновок, фовізм – це короткий художній напрям, який проіснував всього п'ять років, але він залишив величезний слід і став початком сучасного мистецтва. Його художники відкинули реалістичність заради емоцій та свободи. Вони малювали не те, що бачили, а те, що відчували, використовуючи яскраві та чисті кольори. І як ми вже знаємо, фовісти стали першими, хто відкрив нам двері в епоху сучасного мистецтва, яке ми називаємо авангардом. Друзі, я ніколи не зупинюсь вам дякувати за вашу підтримку у вигляді переглядів, вподобайок та коментарів. Адже я це все роблю для вас. Не забувайте, що мій простір відкритий для будь-якої думки. На все добре і зустрінемось у наступному відео.